Для приготування соусу болоньєзе мені потрібно пів кілограма фарша, в моєму випадку це свинина, і цибуля. Цибулі півтори великих або три маленьких. Ну, я ось отак взяла. Далі нам потрібно або помідори, або томатна паста, або соус томатний. Якщо ви будете використовувати помідори, то їх потрібно не менше, ніж 250 грамів, але ви перед тим, як додати їх до м'яса, повинні зняти з них шкірочку обов'язково. Можна використовувати помідори і додати пів або одну столову ложку томатної пасти. Можна використовувати лише томатну пасту, тоді ви повинні розвести її з водичкою. Можна використовувати соус. У мене є соус ось такий, тому я буду додавати соус, а вже густоту буду дивитися по самому соусу, якщо потрібно буде, додам кип'яченої водички. Сіль, перець за смаком. Деякі використовують і ще додають селеру або моркву, я такого не додаю. Спеції ваші улюблені теж можете додавати за смаком. Я взагалі стараюся сіль, перець і, в принципі, все. Буває, додаю приправу 10 овочів трішечки. Все, для початку ми повинні порізати з вами цибулю дрібним кубиком. Подрібнили ми цибульку, сковорідку поставили нагріватися. Далі додаємо масло і відправляємо сюди нашу цибульку. Нам необхідно трішки її піджарити. Цибульку спасірували. Тепер додаємо сюди фарш. І нам потрібно добре його розім'яти, розбити, щоб не було шматочків.
Ось так це має виглядати. І тепер додаємо сюди, в моєму случаї, соус, а ви додаєте те, що ви хочете. Будь то помідори, або паста, або соус на ваше мання. Добавила я соус, тепер це все гарно перемішуємо. Перемішали. Тепер я сюди виливаю те, що сполоснула з баночки водичкою соус. Далі перчу. А ось з соличкою я поки погодю. І вперед солі я добавлю нашу приправу. Ось таку. Чому? Тому що вона вже містить сіль і можна пересолити. Ось так. Тепер це все перемішуємо і тушкуємо. Скуштувала я на сіль. Я більше не буду досалювати, тому що я повторюся, приправа містить в собі сіль. Та й соус також був гарно соляний, тому цієї солі хватило. Все, тепер тушкуємо до готовності. Наш соус болоньєзе вже готовий. Відключила вогонь під сковорідкою. Даємо трошки вистигнути і можемо вживати, куди вам потрібно. Я готувала цей соус для лазаньї. А ви можете використовувати хоч до пасти, хоч для лазаньї. Всім смачного, готуйте, і у вас все обов'язково вийде.